Тут, я так чула, що проводився.
Це наші.
Так.
Ми вже знаємо.
Як відтіля міномет, то й не свистить, а як пушка стріля, то свист.
Свист, да. Якщо свист, да.
То сразу треба падати.
Угу.
А це нічого.
А я не падаю, мене коліно. <laughs> Я поки добіжу в погріб, уже все перестріляв.
Те, що буде, то буде.
Ну так.
Б- Розвалена там десь і торчить, торчить іще. Не лякайтесь, це наші. Це не, <laughs> це не ті так, що будете не. Отут, о, отак, оп, пух, і бистренько біжи, тому що не знаєш, куди прилетить.
Ну так. Угу. Тут є достатньо.
М, Як достатньо. Тут далі сто метрів туди, сто метрів туди, від хати лучше не відходить.
Ну так, є таке, розумію.
М, Щоб успіть десь заховатися. Лучше не.
Ми так і живемо. О. Ой-ой-ой.